Посеред дороги поставила Б М В. Все прекрасно. І номера понтові, все, чотири четвірки. Люди об'їжджають. Все. Всі об'їжджають і на новусі зашивати цю панель сендвіч. А тут техніки дуже багато. Ну, там і маленьке, все працює. Так, так що ось так тут. Фасад закінчують е, ці панелі монтувати. Ось тут так. Ось. Бити. Вже третій раз поселяється сюди.
Реально я выписывал, я не понял нихуя. Оно вроде не имеет отношения.
Це вже третя аптека заїжджає в це приміщення. Так що не знаю, довго вона ще буде тут, ну поки заселяються знову. Тут три рази вже була і всі виїжджали. Не знаю, ця затримається чи ні. Тут ось Франсуа, потім тут стоянка. І ось тут ось так тут. Таке Каштанова.